Так. Відкриваємо словник української мови і читаємо тлумачення. Чагарник, чагарники – це зарості багаторічних дерев'янистих кущових рослин. І ще за приклад дається речення з творів Коцюбинського дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. Починався чагарник кущами ліщини, а за ним, мов стіна, стояв густий грабовий ліс. Це тлумачення в словнику української мови. Звертаємось до Вікіпедії. Чагарник – це те саме, що кущ. І друге поняття – чагарник – це ландшафт, де панівною формою рослинності є кущі. Чагарником називають природний ландшафт, сформований рослинами у формі кущів. А що ж тоді кущ? А про кущ Вікіпедія пише, що це життєва форма багаторічних рослин, які мають декілька здерев'янілих скелетних осей. Розрізняють там різні прямостоячі, повзучі, паразитичні, розеточні. Ох, і ще так забагато всякого такого зарозумілого, але ж, цитуючи всі оці поняття, я зрозуміла одне, що у мене на ділянці зростають кущі. Квітучі, декоративно-листяні, просто листяні кущі, але вони кущі. А от у нас на березі зростають чагарники з дівочого винограду, з верби і навіть із шовковиці. Як хочете, але оці свої квітучі красуні я не буду обзивати чагарниками, а буду називати їх багаторічними квітучими кущами. Сподіваюсь, солов'їна на мене не образиться. І поки я шукала різницю між кущами і чагарниками на просторах інтернету, придумала такий собі віршик. Скоріше не собі, а для нас з вами. Непролазний чагарник зовні схожий на смітник. Зайве знизу обстрижем, залишивши лиш об'єм. Гілки рівні, листя сяє і краса вже розквітає. Усім добра, мої прекрасні глядачі. І щоб привернути вашу увагу, поки ви ще не порозбігалися, скажу наперед, що мої три сорти високорослої вейгели здатні квітувати протягом сезону більше, ніж два рази. Цьому сприяє те, що ми з рослиною порозумілися, і, по-друге, не менш важливо, це те, що рослина здатна дуже швидко нарощувати свою зелену масу. Ось ці пагони, які я показую, свіжі, зелененькі, з яскравим листячком, це вся зелень наросла вже після того, як в кінці травня, в червні відквітувала рослина, я її обрізала, цей кущ, і вона ось таким чином відновилася. Тепер оце відновлене я буду прищіпувати. Ошукана рослина вирішить, що пройшов сезон і їй потрібно квітувати. Що вона й буде робити, наростивши знову нові свіжі пагони, на яких будуть квіточки. Ось воно. Над парою листочків був зроблений зріз, прокинулися сплячі бруньки, утворивши гілки, і на кінцях гілок квітування. Ось таке багаторазове квітування я отримувала лише від сорту Розео. Оце він такий сильнорослий. І від нього я навіть якийсь сезон чотири рази він у мене квітував. Звісно, останній раз це була тепла осінь і квітування таке собі було, да, там декілька гілочок. Ну воно ж було, і я можу сміло заявити, що було чотири рази. Квітування – це красиво, чотири рази ще краще. А ось що після квітування? А після квітування ми маємо таку красоту. Сушені квіти висять на кущах, і це таке собі видовище. Але ж от оцей сорт сильнорослий Розео, він має якусь таку здатність одночасно і квітувати, і нарощувати зелень.
І тому оці зелені його великі яскраво салаткові такі листочки, вони оці насінневі коробочки прикривають і їх майже не видно. Точніше, не так впадає в око. А от сорти, які слабо нарощують молоді пагони, то там прийдеться нам чекати спочатку, поки осипляться пелюсточки, да, а потім ще чекати, поки потемніють коробочки. Наприклад, сорт Олександра темне листя, і оті насінневі такі коробочки після квітування, вони темнішають і зливаються разом з листячком, і це не є подразником. За інші сорти не знаю. Але ж це природньо, а природу ми з вами обожнюємо. Далі пропоную декілька епізодів життя вейгели на моїй ділянці.
Коли я бачу ось таке велике скупчення, бачите, бо я ж її завжди не обрізаю, прищіпую, щоб вона квітувала. І це скупчення старе, а поряд є молоденьке, то я оце старе зріжу, а молоде буду формувати, щоб мені квітувало. Ще раз. Ось тут дуже багато старого. Воно всередині. Так, тепер поряд я бачу, що є молоді прирости, та ще я їх уже прищіпувала, і вони наростають знову. Тому, скоріш за все, оцю гілку, ось таку, я приберу. Да. Ось цю я приберу, а там буде нарощуватися. Поспостерігаємо. І, до речі, там і внизу є молоденьке. Да. Це я буду прибирати, і в мене буде чим захищатися <laughs> від сусіда. Ще залишки будуть. Нібито ніхто нічого і не відрізав. А насправді, ось подивіться, зовсім нічого не змінилося. Навпаки, ще й краще стало. А насправді, ось подивіться, яке гілля. Зараз ми з нього зробимо мульчу на подрібнювачі. І буде рослинкам під мульчою щедро добре. Так, тут відквітувало, тут я теж відріжу. Тобто основна моя обрізка загалом це серед літа. Ось, ось іще скупчення. Тут є нова гілка, і я ось тут її обріжу, поки тут. Все. А тут будемо формувати нове. Одна частина куща є, залишається, інша теж. Тут от є у нас уже ось таке подвоєння. Ну, якось будемо слідкувати. Я ще повернусь.
Ось я й повернулася тільки вже до іншого куща із іншим інструментом. У цього кущика дуже гарно видно низ і видно різницю між старим стовбуром. Цьому стовбуру, може, роки три-чотири. Він дуже часто, ось подивіться, обрізався і віддав всі свої сили для рясного квітування. Свої кущі я обрізаю частинами. Чому частинами? Бо зростають ці кущі у мене на межі між сусідами для того, щоб відволікати наші погляди <laughs> один на одного. Ми іноді навіть гребемось от так, да, і десь там вишукуємо таку прогалину між кущами, щоб привітатися і, і поглянути один одному в вічі.
Вейгела, початок квітування зсередини. Ось старі гілки, і вона, бачите, переходить нагору.
Тут дуже мало нової порослі. І ось в тому минулому році я там зрізала. Пішли ось такі молоді. Тепер після квітування оцього я зріжу великі, буду опускати цей кущ. Мені вже це не потрібно вгорі.
Ось уже й двадцять восьме травня, закінчується квітування вейгели. Ота зелена поросль маленька, яка була, за двадцять два дні підросла, досягла висоти дорослого куща. Але я не обскубувала, так як вас вчу. І тому це просто такі прямостоячі гілки, які з часом здерев'яніють, і на них буде мало розгалужень, а значить і мало квітування. Міжвузля видовжене, а це значить, що тій чи іншій гільці було недостатньо сонця. Чому ще важливо, щоб ця відстань від листочка до листочка була якнайменша? Бо саме оця ділянка, вона нам не дає ні нових бруньок, а тим більше нових гілок. І таким чином ми не отримаємо густини. Бажання понизити цей кущ у мене ніде не пропав. Для такої обрізки я вибираю час, коли рослина інтенсивно починає нарощувати свою зелену масу. А якщо я побачу, що з землі, отам біля основного стовбура, виходить базальний пагінь, ото такий, який буде рівненький, гарненький, то тоді кидайте все і біжіть за сучкорізом <laughs> чи пилкою для того, щоб дати дорогу оцьому новому, свіжому поколінню. Приточню, вибираємо старий стовбур, вирізаємо його, а на його місці буде вже розвиватися оцей новий базальний. А ось так виглядає мульча після квітування вейгели. Ну тут у мене два кущі і вони дорослі, тож це все, нагадаю, двадцять восьмого травня вже закінчилося квітування. Так виглядає густота куща з сонячного боку, і зовсім інше це ось ці видовжені гілки, які здерев'яніли і в яких, як я кажу, оце міжвузля дуже видовжене. Після рясного квітування і масиву зелені ми повинні допомогти рослині відновити сили для наступного квітування. Для цього я дуже гарно проливаю ці кущі. У випадку, коли я ось так кардинально обрізаю, ґрунт, який з часом ущільнюється під кущами, грубо перекопую. Ну, що значить в моєму понятті грубо? Це ось як корінчики оті під лопатою хрумтять, <laughs> да, так оце і є грубо. Ну, це я так придумала, а знаєте чому? Бо мені здається, ось коли ми, не викопуючи рослину, порі-, обріжемо оці кінчики коріння, вона почне відновлювати нові корінчики, всмоктуючи. Усе перекопане заливаю водою, потім розрівняла, потім потопталася, потім замульчувала і аж до осені кожну гілочку намагаюся прищипнути, щоб вже ж у мене кущ був такий густенький. Осінь прийшла, листопад місяць, це той самий гарно обрізаний кущ. Подивіться, вейгелові хащі. Мені дуже подобаються ці хащі. Здається, вейгелі теж подобається все те, що я з нею роблю. Любе стрижку, любе сонце і любе вологу. А ще вейгела любе живцювання. Оті всі кущі, з якими я вас познайомила, це все живці. А ось і живці двадцять четвертого року, які разом з нами вижили. Минулої осені це були просто гілочки, якими я помічала часник. А цього року вони, дивіться, як набубнявлені. Зовсім по-іншому виглядають бруньки на дорослих кущах вейгели.
Ось так виглядають у розео сорту, і зовсім сплячими виглядають бруньки на кущі, ну, з таким пістрявим листям. А ось уже і часник я вибрала, але ж живці залишила. Наприклад, під цим кущиком так часник я і не відкопала. Там його і залишила, щоб не травмувати майбутню рослину. Не, дуже важливо, не поспішайте викопувати живці, які нібито, як нам здається, прийнялися. От і листя є, і нове листя наростає, і навіть ось квітувала у мене оці гілочки, деякі з них аж два рази. Але якщо я почну відкопувати, це не факт, що там буде гарна корінева система. Може, можливо, там є декілька там волосинок таких, що ми можемо назвати корінчиками, але ж ні. Це не те коріння, яке здатне допомогти рослині перезимувати і піти в ріст. Почувають вони себе дуже добре, бо в листі салата жили там, які я салат так іноді підсаджую скрізь у різних місцях. Наприклад, цей салат я залишила для насіння. І ось подивіться на це, ну дурненьке таке, ну чого ж ти оце квітувало? Нема, щоб оце росло в ширшину, да? А воно квітувало, та вже ж один раз відквітувало, подивіться. А це вже наступний раз воно квітує. Я навіть і не бачила, як воно там квітувало. І ось погляньте, це вже е, жовтень, жовтий місяць, це вже десяте жовтня. Ось такий вигляд мають ті ж самі живці, погляньте. І це вже гарні дорослі кущики, мені здається, в них навіть є гарні корінці. Скажу наперед, поки ви ще не порозбігалися, корінці дійсно є, ми трошки згодом їх побачимо. І хотілося поділитися своїми роздумами, за рахунок чого живиться оце гілля, оця вся зелень. Мені здається, що важливу роль відіграє глибина занурення оцієї гілки живця. Коли ми ось так глибоко висаджуємо, глибше десяти сантиметрів, а я впевнена, що ці гілки я гарно встромляла восени, коли часник позначала. Часник у мене був замульчований, і там десь глибоко під землею цим гілочкам було достатньо вологи. Це що стосується живцювання оцього сорту розео. Як ви зрозуміли, я з ним потоваришувала. А от сорти Ауреа Нана, Олександра з темним забарвленням листям зо мною не хочуть товаришувати, бо жодна гілочка в мене ні разу не прийнялася. Здається, там потрібно терпіння, кого в мене немає. Ну нічого. І ось обіцяний корінець однорічної гілочки вейгели виглядає зовсім просто. А це вже чотирирічка. І ось ця маленька сухенька гілочка, коротенька, то є живець, з якого почався мій майбутній кущ. Зверніть увагу глибину занурення цієї гілочки живця. Спочатку вона наростила корінчики, а вже далі почала нарощувати кореневище, яке подарувало мені ось такі дві прямі гілки. Ну як їх не поділити? Ну прямо проситься. І, до речі, там ще внизу є маленькі брунячки. Коли я буду одну з цих поділок висаджувати, то оці дві нижні бруньки я заглиблю в землю. В майбутньому, сподіваюся, З них вийдуть знову гілочки, і знову, можливо, я поділю. Чому я оце все ділю? Ну, я не можу дозволити великих кущів у себе на ділянці. Немає в мене багато місця, а так хочеться усього. Життя показує, що вихвалятися не можна, як то кажуть, успіх любить тишу. Але я хочу поділитися своїм досвідом з вами і застерегти, що перш ніж ось так грубо ділити кущі, ви повинні бути впевнені, що вашій рослині комфортно на вашій ділянці, що ґрунт їй підходить, що підходять навіть ваші руки цій рослині, і вже потім пробувати так експериментувати. Якось я від основного куща Нана Пурпуреа відділила маленьку поділочку. Так от та поділочка, вона в мене місяця два приживалася, але ж основному кущу нічого не сталося. Усі ці сорти вейгели, які в мене зростають на ділянці, вони гарно переносять пересадку. Не пізньої пізньої осені, а просто восени. І гарно проливати. А ось і наша гілка, яка була зі слабим корінням. Влітку вона в мене квітувала, і ось такий вигляд вона має на кінець осені. Коли я сказала гарно переносять пересадку, мабуть, була не права, бо таки весною, якщо ми пересадимо кущ, то він трошки нібито хворіє. Але ж не лякайтеся, він потім відновиться. Це вже в мене на роботі такі кущі. На цьому прикладі ми бачимо, що в ногах у вейгели може зростати що завгодно, якби тільки їй вистачало вологи. Звертаю вашу увагу, яке дрібне листя на минулорічному пагоні. Чому, мені здається, воно просто рослина підмерзла, бо надалі вона почала нарощувати більш такі свіжі, свіжі стебла із справжнім листям. Тепер ми з вами можемо сміло сказати, що бачили оте підмерзання куща вейгели, про яке іноді читаємо. Да, це справді можливо. А це ось той самий підморожений кущик двадцять сьомого квітня цього ж року. Бачите, яке свіжий листок, він набагато крупніший, вже, як я кажу, справжній. Давайте трошки зберемо до кучі все те, що ми дізнались про вейгелу. Сонце любе, бо в напівтіні буде зростати, але ж не буде такого квітування. Любе воду, не просто побризкали, а гарно пролили. Можливе підмерзання, ґрунт любий, в ногах може бути ще дещо. Ось у нас, наприклад, хризантеми, полюбляє стрижку. О, да, якраз про стрижку. Мені здається, сильнорослі кущі вейгели, можливо, і не потрібно дуже так стригти у якісь правильні форми. Їм потрібно дати можливість зростати у довільній формі, в такій природній формі. Ось, наприклад, оцей сорт <laughs> варігата. Я його застригала, намагалася там, щоб до, до сусідів він не лягав, і все время тримала його на ніжці. <laughs> Потім в якийсь момент я зрозуміла, ой, що ж я роблю? Ну просто якесь знущання над рослиною. Виявляється, у цієї, у цього сорту оці гілки, вони навіть коли здерев'янілі, вони м'які, не жорсткі, не прямі. І мають таку здатність Ось влягатися, клонитися до землі. І оцей природній фонтан квітів, ну це щось неймовірне. А я ж стільки років <laughs> над ним знущалася. Тож, <laughs> придивляємося до своїх. Наприклад, ось Нана Пурпуреа, то, можливо, кулька з неї гарненька й вийде, але ж колись я бачила відео, де теж вейгелу такою кулькою застригала, і вона квітувала. Ну, не знаю, який то був сорт. Цей сорт прокидається трошки пізніше, листя в нього таке невиразне, і тому кущ, поки не почне квітувати, ми його майже не помічаємо. А ось уже коли квіти пішли, квітування в нього більш тривале, і така є здатність, що от нібито прийшов з ножничками обстригти вже відквітувавшу гілку, придивляєшся, а там є нові такі пуп'яночки. І в мене завжди такий ступор, не знаю, що вибрати для того, щоб обрізати. А ось це для прикладу, як влягаються здерев'янілі гілочки, молодий кущик. Ось базальна гілка, вона пряма, як завжди, пряма, жорстка, не влягається, а вже потім на ній будуть нарощуватися маленькі гілочки, які будуть ось так утворювати фонтанчик, а в подальшому ще й квітучий фонтанчик. Сорт дуже цікавий, але ж не подобається мені оця варігатність. Листя здається таким блідим і виходить так, і квіти невиразні із-за цього. Бо якби листя було темніше, яскравіше, квітки виглядали би більш контрастніше. А так листя бліде, ну, трошки не воно. Ну, квітує гарно. А мульчі? Не знаю, як вам, дівчата, оце якщо мати вейгелу та ще й рясну квітучу, що ви там робите, <laughs> да, з тим щебнем та тою корою, не знаю. Трошки незадоволена, що не можу допомогти вам з сортами, але ж головне квітування. І давайте не будемо забувати ціну цього квітування, ціну нашого завтра. Нехай усі святі світу бережуть наших захисників. Бережіть себе.